Чи є перемога Олександра Усика перемогою українців та України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Власне, Олександр Усик вчора здобув другу перемогу над Ф'юрі і, власне, підтвердив, захистив свої чемпіонські пояси. І в українському інформаційному просторі розпочалися традиційні дискусії. Я б навіть вжив грубше слово, але не буду. Дискусії на тему: а перемога Усика – це добре, чи це погано, чи це взагалі ніяк? От Усик наш чи не наш? Одні кажуть, от дивіться, він українець, всюди грає гімн, піднімає прапор, он зараз шаблю Мазепи взяв з собою, там козацтво всюди прославляє і так далі. А друга група каже, ну а як так, якщо він там в 2014 році ніби виступив і проти анексії Криму, окупації анексії, але всі його родичі отримали там російське громадянство, в 16-му він казав, що Крим – це Крим, Моспархат захищав і буде захищати, там російське громадянство поотримували, з регіоналами дружить, Шарія дуже позитивно описує, там інтерв'ю, спілкування, коло оточення, це все колишні регіонали і так далі. Так як його оцінювати? Дуже таке, знаєте, хороше насправді запитання. Я б сказав, що нам, українцям, нав'язали і зробили майже національним видом спорту, але зробили наші вороги. Це для нас не настільки притаманно. Але зараз просто його нав'язали дуже сильно. Оці срачі між собою, під різними чужими прапорами. Причому такі грубі, такі цинічні. Але ж все зводиться до дуже простих речей, які лежать на поверхні. Повинні бути якісь критерії. От якісь чіткі критерії, відповідно до яких ти вирішуєш, хто свій, а хто чужий. От задайте собі на секунду запитання, на хвилину. Задумайтесь, справді задумайтесь, не спішіть. А чи є у вас критерії там раз, два, три, чотири, п'ять, там, чи скільки буде потрібно, для того, щоб визначити, а та чи інша публічна особа, вона працює в інтересах українського народу, в інтересах України чи в інтересах когось іншого? Ну, повинні ж бути якісь критерії, от система фільтрів. Ага, подивилися по системі фільтрів. Не симпатія, антипатія, не емоційний хайп, ах, ура, слава там і так далі. А довгостроково, як це впливає? І так, тут потрібно враховувати те, що чимало українців, є жертвами світоглядної війни. Взагалі, насправді, переважна більшість є жертвами світоглядної війни. Наш світогляд штучно розривають між світоглядом русского міра, який треба називати московським, і так званим світоглядом відкритого суспільства.
І насправді, що один, що другий світогляд, світоглядні міфи, вони є ворожими для українців. Але нас загнали в пастку, коли ми обираємо. Обирай або одне, або друге. А свого міфу світоглядного, в хорошому сенсі слова міф, ми поки що не створили. Хоча вже чимало людей, незалежно один від одного, працюють над його створенням. Я, власне, себе відношу також до частково ідеологів, скажімо так, формування україноцентризму. Але, власне, починатися все повинно дійсно із певних критеріїв. І я вам скажу таку одну цікаву річ. Ви знаєте, дуже великі насмішки в патріотичного сегменту йдуть над так званим ватним населенням. <coughs> Ватне населення, яке там симпатизувало Путіну, Путін прийді, там голосувало за Януковича там і так далі. І ці насмішки є об'єктивні. Але я вам скажу, що друга сторона медалі від ватного населення – це ура-патріотизм. Оцей ура-патріотизм – це, умовно кажучи, ті, хто взагалі не включає мозок, дивиться тільки зелений марафон і після 24 лютого почав кричати «Слава Україні!». Після 24 лютого виявив для себе, що, виявляється, «Ой у лузі червона калина» є пісня, і вона навіть може бути популярна, і навіть можна переспівати багатьма словами. Хто голосніше за всіх зараз кричить «Слава Україні!». Хоча мене особисто завжди дуже обурювало і, так знаєте, на душі шкреблося, коли там на якийсь патріотичний марш, на марш на Покрову, до прикладу, на сцену, коли Янукович був президентом, виліз Яценюк і казав «Слава Україні!». Хто Яценюк? Нам? Ну, тобто сакральність, розмивається сакральність, значення, цінності і так далі. І потрібно максимально усвідомлено підходити до тих процесів. І ті, хто зараз кричить в ура-патріотичному пориві «Слава» будь-кому, включно із Олександром Усиком, це люди, яких ведуть. Взагалі всі люди діляться завжди на дві групи. Перша – це ті, хто здатні вести, друга – це ті, кого ведуть. Наша величезна проблема в тому, що серед українців є чимало людей, які здатні вести і які робили б це в напрямку інтересів українського народу, в напрямку побудови України майбутнього. Але наші вороги нас дуже сильно розколюють. А сам світогляд мільйонів українців, будучи розірваним, як я вже казав, між руським міром і відкритим суспільством, він унеможливлює розпізнавання свій-чужий. Почав кричати «Слава Україні!» – свій. Почав говорити українською – свій. Ви знаєте, оці хруні в вишиванках, які говорять українською мовою і які продовжили дерибан України, розпродаж України під час війни і так далі, вони, як на мене, принесли нам, українцям, не менше лиха, ніж відкриті вороги, там, не знаю, з партії регіонів чи відкриті посіпаки Путіна. Тому що вони саме поняття українськості дискредитують наперед і топлять. Чи ні? Чи не так? Чи не саме їхнє існування і їхня діяльність дає можливість зомбованим руським міром після того казати: а ви що, слава Україні, от прийшли, ось помаранчевий майдан, ось Революція Гідності, а далі що ви зробили? Що вони, що оті ваші зробили? А тут же крити нема чим, крім того, що вони не наші. Тільки незначна частина цього це розуміла. А стосовно Олександра Усика, я висловлю одну маленьку гіпотезу. Ще за півроку до першого бою з Ф'юрі була інформація про те, що відбувалася зустріч, в якій приймали участь видатні бійці батальйону Монако. Присутній був там і Кучма, і Льовочкін, і Пінчук, і Новинський там був присутній, і там був Олександр Усик. І тоді з'явилася інформація, що от Усик стане абсолютним чемпіоном світу, і після того піде в політику. Ну, вся ситуація розтягнулася в часі, зрештою, і вибори перенеслись, і так далі. Але ця вся публіка, яку я перераховував, вона готова Олександра Усика профінансувати, тому що вони завбачливі і наперед дуже гарно розкладають яйця в різні кошики. А тепер до цього згадайте Юрія Бойка, оцей його виступ, як він потім вийшов і російською гарно у нас вибачився, та, і ніби все забулося і так далі. Хоча його можна посадити за десятки, насправді, злочинів проти українського народу, але ніхто його не садить. Це ж все відбувається напередодні певних перемовин, до яких нас будуть спонукати. І ситуація на фронті вкрай жорстка, і ще дуже-дуже багато різних факторів. І от стосовно критеріїв Усика, а якщо він очолить оту оновлену партію, куди війдуть недобитки партії регіонів, там ще чогось, чи піде номером 1, чи піде номером 2. Якщо Московія зараз говорить про захист русского язика, який тут надзвичайно в Україні притісняють, про захист Московської церкви там і так далі, яку позицію буде займати Олександр Усик? Як ви думаєте? Це буде дуже неочікувано. Ну, але ж прапор підняли і так далі. Так, прапор підняли. І шаблю Мазепи підняли. Мазепи, який до цього часу проклятий Московською церквою. Угу, підняли. Все змінилося від цього. Критерії, сутність, дивитися в глибину речей, вміння розпізнавати свій чужий. Повинно з'явитися воно у нас, мусить з'явитися. І як мінімум, хоча б в нас повинно з'явитися принципове таке явище не підтримувати чужих.
Ось, мабуть, все, що я хочу сказати на дану хвилину. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.